Сказав. Ну що, ви мене не чули чи що?
М?
Я ж вам повідомляв причину зупинення вашого транспортного засобу.
Яка?
Яка, а ви вже не пам'ятаєте?
Ну, не пам'ятаю. Ви не сказали причину зупинки. Ви сказали, ви не сказали причину зупинки, ви спитали з документами, у мене все в порядку?
Ти що?
Я сказав, да.
А, зразу так, да? Точно?
Ну, практично, да. І вирішили просто доколупатися до мене просто із-за того, що я в формі. А так виходить?
Чого?
А як? Просто вирішили доколупатися. Та і все.
Ні, це нормально.
Ну, а як це називається?
Що?
Так це і називається.
Це огляд. Називається.
Це називається чоловік їхав по формі, і ми вирішили, а давай задуємо, давай перевіримо, блядь, посвідчення водія.
Ой, все, хорош уже. Больше це розказувати надо.
А що, не так?
Не так.
А як?
Та плювати, що ти військовий. Співробітники поліції знову знущаються з водія, з військового, який виснажений їде після служби. У нас знову поліція вважає, що мають законне право зупиняти будь-кого. Вони вважають, що можуть прямо ігнорувати свій профільний закон. Без причини зупинили, безпідставно вимагали документи, проводили там поверхневу перевірку, коли не було жодної підстави. Я прошу вас додивитись дане відео до кінця для того, щоб ви побачили, що відбувається на дорогах України, і зрозуміли, що необхідно робити та знати, та як ми вам можемо допомогти.
Молодший лейтенант Справа Микола Олександрович.
Не видно. Кравцев Микола Олександрович. На якій підставі?
Я ж вам вже повідомив це.
Я не почув.
Що що?
Повторіть, будь ласка.
Я ж вам вже це поч... О, сказав. З самого початку, коли вас зупинив.
Ну. М, Що ви мені сказали?
Сказав. Ну що, ви мене не чули чи що?
М?
Я ж вам повідомляв причину зупинення вашого транспортного засобу.
Яка?
Яка, а ви вже не пам'ятаєте?
Ну, не пам'ятаю. Ви не сказали причину зупинки. Ви сказали, ви не сказали причину зупинки, ви спитали з документами, у мене все в порядку?
Ти що?
Я сказав, да.
А, зразу так, да? Точно?
Ну, практично, да.
А. Ви почали, почали зараз вигадувати чи що?
Так яка причина зупинки? Скажіть, яка причина зупинки?
Я вам повідомив з самого початку.
Яка?
Пункт три частина перша статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію.
Ви почули цей бубаньож, пункт три, стаття тридцять п'ять, ну, невідомо, що він там зазначив. Коротше, він вказує про те, що зупинив згідно статті тридцять п'ятої пункту третього. Якщо є інформація, тобто докази, які свідчать, що водій причетний до адміністративного правопорушення. Співробітник поліції перед розглядом справи повинен вам надати для ознайомлення, подавайте відповідне клопотання, тому що без доказів він не має права зазначати пункт третій. Без доказів він не має права штрафувати водія. Без доказів водій не зобов'язаний пред'являти документи. Це не мої слова. Є відповідне рішення Верховного суду. Без доказів штраф незаконний, спочатку докази, а потім документи.
Також є у нас і судова практика. Знов таки ж, суд зазначає, була подібна ситуація, де склали постанову, штрафанули водія без доказів. І суд вважає, що поліцією не доведено факт порушення правил дорожнього руху, за які його слід було зупиняти. Якщо не порушив, поліція не має права зупиняти. За таких обставин у разі зупинки транспортного засобу поліцейським без достатньої правової підстави подальша вимога пред'явлення для перевірки посвідчення водія є незаконною. В даній ситуації поліція не надає жодних доказів порушення з боку водія. І для таких співробітників поліції я рекомендую одразу відкрити відповідну літературу і зазначити: поліцейський, спочатку докази, а потім будуть документи. Ви зобов'язані виконувати рішення Верховного суду.
Будете відкривати багажне відділення?
Свідки, пожалуйста, зразу. Що зразу?
Свідки для цього не треба. Тут знімає портативний відеореєстратор.
В смысле не треба? Он, он, он можете посвітити через окно, там все прекрасно видно.
Постійно.
Ви сейчас мені туди що...
Багажне відділення?
Да, там є стекло, там все видно, багажне відділення. Там нема нічого, абсолютно, кроме моєї курточки.
Нічого немає, да?
Кроме моєї курточки нема абсолютно нічого.
М.
Доколупатися, тому що я військовий, я їду по формі, я їду додому, я з двох часов на ногах, і вирішили просто доколупатися до мене просто із-за того, що я в формі. А так виходить?
Чого це?
А як?
Ну і, звісно, знущання продовжується. Доказів порушення немає, давай проводити перевірку. Їхні аргументи з боку поліції: а може, а може, а може, а може. Без фактів. І так, поверхнева перевірка. Що необхідно знати стосовно цього? Поверхнева перевірка – це превентивний поліцейський захід. Під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити про причини застосування до вас таких заходів. Тобто потрібно мати підставу, щоб застосовувати їх. Ми, в свою чергу, рекомендуємо під час проведення поверхневої перевірки поліцейським проводити фото-відеофіксацію. Поверхнева перевірка є здійснення візуального огляду. Співробітник поліції може тільки візуально подивитись. Він не має права чіпати ваші речі. Друзі, потрібно завжди мати відповідну літературу. До речі, дану монографію отримують учасники нашого клубу, але бачити, що відбувається на дорогах України. Тому, друже, не зволікай, долучайся до нашого юридичного клубу, щоб завжди під час зупинки авто мати підтримку, мати можливість отримати консультацію, мати можливість оскаржувати безкоштовно незаконні штрафи поліції. Телефонуй або переходь в опис, там є посилання на наш сайт, де ти можеш ознайомитись з усіма нашими послугами.
А як тоді це називалося? Ви не можете назвати причину.
Я вам вже повторював не один раз причину зупинення вашого транспортного засобу.
Пункт третій. Хорошо. Дайте докази, що я вчинив, які адміністративне правопорушення я вчинив.
Які докази? Зараз військовий стан. Можете перевозити?
Зараз військовий. Я розумію лучше, ніж ви, що ж зараз військовий стан.
Ну так, звичайно.
Да, звичайно.
Ну.
Ось відкрите багажне відділення.
Открывайте, там ручка є. А.
Ну, я не буду нічого самостійно робити. У вас може бути зброя, боєприпаси для перевезення.
То, що може бути, то таке.
Ось, оце може бути.
Може бути, воно в той машині теж поїхала, може бути.
Ось. Ми перевіримо це і все на цьому.
У вас теж може бути. У вас теж може бути.
Ось. Вийдіть, будь ласка, з транспортного засобу. А що за цим?
Бачу.
Угу.
Угу.
Ну, все, бачите, що нічого немає.
Я бачу просто, що ви відноситесь так до людей хорошо.
Так, так.
Отак. Що ще?
Прийшло. Алкоголь напою взагалі колись не розвали.
Я сказав вже.
Створювати проблеми – це про нашу поліцію. Вимагали документи без причини, зупинили безпідставно, поверхневу перевірку провели. Далі, ну, як звісно, у вас можуть бути усілякі ознаки.
Як мінімум причини зупин- зупинки.
Ручку, ручку можете опустити?
А яка різниця? Може? У мене тремор рук хронічний, може В Л К показати.
Ну, зрозумів. Дивіться. Почалися ознаки алкогольного сп'яніння.
Да.
Саме запах алкоголю з причини роту, виражене тремтіння пальців рук та різка зміна забарвлення шкірного покриву обличчя.
А. Давайте, давайте.
Згодні пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою газового забір повітря покаже, що в мундштуку алкоголю немає.
Да, давайте, конечно.
Алкоголю немає. Що робимо далі? Вдихайте в себе повні легені повітря, обхватуйте губами мундштук та вдихайте в нього, як надуваєте повітряну кульку.
Мгм.
Допустима норма нуль цілих дві десятих проміли.
Довго? Довго?
До щелчка.
Хорошо, давайте.
Допустимо.
Все, можна?
Так, так. Так. Нулі. З результатом згодні.
Я вам сказав, що я не употребляв, кладу.
Не забуваємо про те, що співробітники поліції можуть перевіряти вашу страховку. Перевір чинність її. Якщо страховка, то тільки Hotline Finance, адже сервіс зібрав в одному місці пропозиції найнадійніших страхових компаній. Ви з легкістю можете порівняти умови та ціни страховок на авто чи для закордонної подорожі та оформити все за п'ять хвилин у своєму смартфоні. А з моїм промокодом Dima Poltava десять ви отримаєте знижку десять відсотків на автоцивілку, зелену картку чи туристичну страховку на Hotline Finance. Уся необхідна інформація в описі під даним відео.
Чого ви вирішили перевірити? Просто вирішили доколупатися?
Що ви вирішили перевірити? Ні, не докопатися. Тому що, по-перше, за, запах алкоголю з транспортного засобу, ну не запах алкоголю, <laughs> запах такий алкогольний був у ваш, у вас, у вашому транспортному засобі, це по-перше.
Та не може бути алкогольного запаху.
По-друге, дуже багато, на жаль, дуже багато військовослужбовців вживають.
То не равняйте мене на всіх, пожалуйста, хорошо?
Ні, так ми вже...
Я не употребляю і не вживаю.
Ось, бачите?
Це дуже добре.
Жива його техніка.
Оце за допомогою газоаналізатора Драгера ми це пере- перевіримо. Що воно нормально, все добре.
Це ви просто думали, що я там п'яний или під наркотою, потому ви решили тут.
Бачите? Я, я цього не знаю.
Що робити, коли ваше авто зупиняють співробітники поліції? Хочу надати деякі рекомендації. В першу чергу, краще мати юридичну підтримку. Далі потрібно пам'ятати, що співробітники поліції є представниками державної влади, а тому відповідно до статті дев'ятнадцятої Конституції України вони повинні діяти в межах повноважень та у спосіб, який передбачений Конституцією і законами України. Але, на жаль, ми бачимо пряме ігнорування свого профільного закону. Одразу фіксуйте дії співробітників поліції на телефон або відеореєстратор. Від зупинки авто до прийнятого рішення. Це може вам в подальшому допомогти, якщо вони відносно вас незаконний штраф виносять. Вимагайте документи, поліцейський на вашу вимогу зобов'язаний пред'явити своє службове посвідчення. Встановіть його особу. Якщо у вас трапилась така ситуація, то, друзі, ви можете долучитись до нашого челенджа «Звичка водія». Скачай безкоштовно алгоритм дій, зафіксував порушення, присилай відео нам, наші юристи складуть скаргу для того, щоб була призначена службова перевірка, і такі співробітники поліції в подальшому безпідставно не зупиняли водія, а у своїй службі керувались тільки Конституцією та законами України.
Просто решили доколупатися. Та і все.
Ні, це все нормально.
Ну, а як це називається?
Що?
Так це і називається.
Це огляд. Називається.
Це називається чоловік їхав по формі, і ми вирішили, а давай задуємо, давай перевіримо, блядь, посвідчення водія.
Ой, все, хорош уже. Больше це розказувати надо.
А що, не так?
Не так.
А як? Так, так як і ви.
Вам ото заняться нічим, так знімайте відео.
Нам заняться нічим чи вам?
Так, вам.
А, нам.
Відосики в тіктокі повикидуєте.
Можемо з нами за мною поїхати, ви повикидаєте.
Ось такі реалії на дорогах України. Цивільний ти водій чи ти військовий, їм все одно. Вони одразу прямо порушують свій профільний закон. Тому ми змушені захищатись в правовому полі. Друзі, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, лишайте свою думку в коментарях, якщо даний відеоматеріал для вас був корисним. До зустрічі, друзі!